Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки з дивовижними живими істотами, домашніми улюбленцями і тими, яких зустрічаємо на вулиці – собак та котів. Собаки живуть поряд із нами дуже давно. Люди вивели багато порід – службові, які допомагають митникам, прикордонникам, поліції. Є такі, що допомагають полювати. Є собаки-поводирі, собаки-няньки, декоративні собачки. У всіх різний характер, поведінка, звички. Запам'ятайте, ніколи не дражніть собаку та кішку. Якщо собака йде за господарем, але без намордника і повідка, не робіть різких жестів в сторону власника, адже це може спровокувати захисну реакцію. Не чіпайте собаку, коли вона їсть або спить. Не чіпайте собаку на прив'язі. Вона самовіддано охороняє свою та господарську територію. Не наближайся до собаки з цуценятами. Вона їх пильнує, захищає. Не забирай предмет, яким грається собака. Уникайте зграї собак, обходьте їх іншим шляхом. Якщо зустрів зграю і вони дивляться в твій бік. Собаки в зграї часто поводять себе агресивно. Не рухайся у бік тварин. Головне не панікувати, а обережно йти в протилежний бік. Не підходьте до собаки ззаду. Не робіть метушливих рухів. Ви її налякаєте. Якщо ви зустрінете собаку разом з господарем, необхідно спочатку спитати дозволу, перш ніж її гладити. У багатьох дітей вдома є чотирьохлапі друзі.
Ніколи не намагайся вдарити, штовхнути свого утриманця, адже цим ти можеш злякати його, і він через це може нанести тобі пошкодження. Якщо ти отримав при грі подряпини або укуси, негайно скажи про це батькам. Треба обробити ушкодження. Поводься з утриманцем лагідно. Це жива істота, яка потребує уваги та догляду. Після прогулянки ретельно мий руки. Не існує агресивних собак. Такими їх роблять люди. Виховуйте в собі повагу, співчуття та відповідальність до братів наших менших. Пам'ятайте, собака – чудовий компаньйон і єдина тварина у світі, для якої життя людини цінніше за своє власне.